Мої вітання! Ви на каналі астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні на наші запитання буде відповідати тарологиня Яна Пасинкова. Яно, вітаю! І одразу хочу запитати за рішення Зеленського. Чи дійсно він зараз готовий і хоче перемир'я і переговорів з Москвою? І чи у Росії готові до цього, чи хочуть вони цього, зокрема, Путін?
Ну, тут відповіді очевидні, але може щось в світі за останні кілька днів змінилося. Так, значить, давайте так. Чого прагне Зеленський? Чи готовий він до угоди з рашистами? Він не може бути готовий і не може хотіти договору з рашистами, тому що він чудово розуміє, що для нього це буде кінець його політичної кар'єри або навіть кінець. Тобто відповідь така: ні, не хоче, не заінтересований у цьому абсолютно. Значить, чого хоче бункерний? Чи хто там? Добре, питання згодна, не бункерний. Значить, чого хоче, давайте так, влада на болотах, яка приймає рішення і яка дійсно вирішує, да, чого хотіти, чого не хотіти, що там вони хочуть. Єдине, що вони хочуть сьогодні, і якщо це не буде здійснено протягом 6-9 максимум місяця, вони просто захлебнуться у власній бідності, у власній інфляції, і повна буде срака з приводу грошей економіки. Тобто єдине, що вони хочуть, це відкрити потоки грошей, щоб до них вони йшли. Мабуть, це мова про санкції, про зняття санкцій. Це єдине, що вони хочуть.
Чи можливі теракти в святкові дні в Україні?
Так, можливі і 24-го, давайте так, з 24 по 29. Так, однозначно так.
Також мені цікаво, яким буде рік Змії для всього світу, яких подій нам очікувати.
Рік 25-й, рік змії для всього світу. Що він принесе?
Що він принесе? Значить, сильні світу цього, як їм вважається, вони будуть продовжувати прибирати зайвих людей на планеті Земля. Хворих, кволих, людей асоціальних. Як це вони будуть робити? Ну, тут у хід будуть іти абсолютно всі методи. Це і хвороби штучним, да, шляхом зроблені, це і закони відповідні, відселення таких людей, відсіювання таких людей, і це також війни. Значить, це... І ще до цього. Значить, до цього наступний рік змії, він приведе до зміни, краху, на волосині буде триматися цінності. І я не кажу зараз про щось моральне, етичне, я зараз кажу про конкретні гроші, золото, брильянти. Тобто все зараз, от сьогодні, як ми з вами звикли до системи фінансів, системи коштів, да, і обороту коштів, воно буде висіти наступного року на волосині. Тобто через рік вже грохнеться з великим гуркітом. Що буде хорошого? Давайте так, нас, ну, знаєте як, нас, українців, злякати чимось, ну, мені здається, вже просто неможливо. Тож і ці новини, ну, типа, буде і буде. Переживемо. Далі, що хорошого? Хорошого буде от що. Значить, у світі будуть одночасно з тим, як будуть винищувати, типа, слабких і кволих, да? Одночасно з цим, може, це просто різні люди будуть робити, одночасно з цим буде поширюватися якесь економ-житло. І, типа, наступний рік він про якраз таки гніздо, кубло, житло. Тобто він дасть можливість багатьом людям, у яких її не було до того, Взяти житло в іпотеку, там, в кредити, я не знаю, якісь нові закони вийдуть, якесь тимчасове житло, ну от щось таке, відбудова якась. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде.
Окрім того, в Україні можуть почати штрафувати до 1700 гривень за порушення комендантської години. Так, за перебування у комендантську годину на вулиці без перепусток штраф може складати від 850 гривень. Натомість, якщо ви перебуваєте у населених пунктах, де оголошена обов'язкова евакуація, штраф може складати від 510 гривень. Чи буде дійсно введений такий закон?
Значить, чи буде прийнятий цей законопроект штрафування при тому, що була порушена комендантська година? Ну так, це про те, що я кажу. Вони вже не знають просто де, звідки взяти ті кошти, як наповнити бюджети, кармани і таке інше. Так, чи буде, чи буде. В написаному вигляді не буде однозначно, і градацій буде набагато менше, може навіть одна. І це не буде стосуватися або жінок, або дітей. Тобто це більш про чоловіків мова буде йти.
В 2025 році для українців для поїздок в Євросоюз може знадобитися спеціальний дозвіл. Якраз він і буде надавати право для перебування в будь-якій зоні Євросоюзу до 90 днів. Українці, як відомо, повинні будуть отримати дозвіл на в'їзд, заповнивши анкету і при цьому сплативши збір у розмірі 7 євро. Чи буде ось таке нововведення діяти?
Так, чи буде це діяти? Не всі країни Євросоюзу, однозначно, 100% не всі. І дві країни зацікавлені найбільше у цьому законі, у цьому правилі, тому що вони хочуть фільтрувати тих, хто до них приїде. Це дві країни. Тобто, умовно кажучи, із 10 країн анкет, які будуть заповнюватися, тільки дві будуть з найбільшим відсотком відмов.
Володимир Зеленський зняв з посад послів у Китаї, Японії, Словенії, Литві, а ще Кенії, Руанді та Індонезії. Також звільнив він Кислицю з посади постійного представника України при ООН. Все ж таки, який це матиме вплив на українців та на нашу країну?
Дуже просте питання для нас із вами, і що нам з того?
Дуже проста відповідь: ні хера. Дякуємо.
Нині команда Трампа стверджує, що продовжить допомагати Україні. Все ж таки, чи дотримають вони цього слова?
Команда Трампа допомагає Україні. Допомога від Штатів Україні, вона буде до 2028-2029 року. Три рази поміняється людина, яка буде ініціатором допомоги в нашу сторону. Це буде точно одна жінка і точно це буде один чоловік. Хто там третій, під сумнівом. Але ці люди будуть передавати це знам'я допомоги далі, далі, далі. Тобто аж до 28-29 року.
Норвегія тим часом оголосила про пакет допомоги на понад 200 мільйонів доларів для України. Він включає і обладнання для ВМС, і запчастини для ППО та РЕБ. Все ж таки, чи правдива ця інформація про постійні пакети допомоги?
Норвегія допомагає нам оголошеним. Красавчики. Чи допомагає нам Норвегія? Так. Єдине питання буде викликати зберігання, транспортування. Дякуємо.
Дякую, Яно, за відповіді на наші питання. Друзі, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та запитання. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо й досі цього не зробили. І, звісно, що бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Побачимось!